Про які панелі взагалі йдеться мова? Чим вони відрізняються одна від одної? Е, Дивіться, в нас є П В Х панелі і є це П В Х панелі. І є самоклеючі панелі. От вони так виглядають, вони, вони йдуть в рулонах. Відрізняються вони е, тим, що П В Х вони не скручуються в рулони, вони мають велику вагу. Ну, панелька важить десь двадцять кілограмів. А самоклеючі кіло, ну, один кілограм двісті панель при такому ж розмірі метр двадцять на два вісімдесят. Ну і П В Х, звісно, що можна в ванну кімнату, в мокру зону. М, Самоклеючі не бажано, так як шви в них не закриті, може туди, ну, попадати волога. От чим, в принципі, відрізняються вони. Плюс, е, самоклеючі може кожна людина сама собі поклеїти, зробити ремонт. Замовляйте. Телефончик в шапці профілю або внизу тут.